Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. В той же час, коли більшість українців спали, глибоко в тилу Росії пролунав масований вибуховий шквал. Одразу кілька хвиль ударів накрили 20 військових об'єктів у різних регіонах: казарми, склади боєприпасів, авіабази, логістичні центри. Це сталося синхронно і секундною точністю, що створило ефект повного колапсу системи протиповітряної оборони супротивника. Ударна хвиля прокотилася сотнями кілометрів. І вже за годину соцмережі наповнилися відео і фотографіями. Пожежі, чорний дим, крики, розгублені військові на тлі охоплених вогнем об'єктів. Пише телеграм-канал «Топор Помсти» з посиланням на свої джерела. Найпотужніші вибухи пролунали на казармах у центрі великого міста. Там ночували кілька батальйонів. Особовий склад перебував у спальних приміщеннях. Вибух розірвав дах, перекриття обвалилися, люди опинилися під завалами. Рятувальні бригади, що прибули на місце, не змогли одразу розпочати розбирання уламків через сильне полум'я. Десятки тіл залишалися всередині, у повітрі стояв запах горілого металу і пластику. На аеродромах, що були атаковані одночасно, детонація знищила склади авіаційного палива і ангарні приміщення. Вогонь перекинувся на літаки, що стояли на злітних смугах, та техніку обслуговування. У кількох місцях вибухи були настільки сильними, що уламки розліталися на кількасот метрів, руйнуючи цивільні будівлі і транспорт. Свідки розповідали, що у небі було видно вогняні кулі і блискавичні спалахи, це детонували боєкомплекти. У результаті атаки вся логістична мережа виявилася паралізованою, потяги з боєприпасами були зупинені, дороги заблоковані, паливні колони не змогли вийти з гаражів. Керівництво місцевих військових округів втратило зв'язок із частинами, радіо і супутникові канали працювали із перебоями, через що командири віддавали суперечливі накази. На багатьох об'єктах солдати залишали позиції самостійно, не дочекавшись інструкцій. У місті, де зосереджувалися основні удари, запанувала паніка. Жителі прокидалися від гуркоту, вибитих вікон, звуків сирен і хаотичних пострілів. Люди масово залишали домівки, рухаючись до околиць пішки. Лікарні переповнені пораненими, більшість із них військові, але серед жертв є й цивільні, які проживали неподалік військових частин, бракує крові для переливання, медикаментів, опікових відділень. Лікарі працюють без відпочинку, волонтери намагаються допомогти, але масштаби катастрофи значно перевищують місцеві можливості. Кількість загиблих лише за попередніми оцінками сягнула кількох сотень. Виключно військові, цивільні не постраждали, пожежі тривали понад 10 годин. І навіть після локалізації температура в епіцентрах залишалася смертельно небезпечною. Масований удар став сигналом, що війна докотилася до глибокого тилу Росії. Те, що ще вчора вважалося недосяжним, тепер перетворилося на мішень. Це зламало відчуття безпеки серед населення. У багатьох містах оголошено закритий інформаційний простір, заповнений повідомленнями про втрати, але офіційна влада намагається приховати масштаби катастрофи. У соцмережах поширюються записи, де солдати кричать у рації про те, що вони не можуть врятувати своїх побратимів і що в лапках кінець війни близько. Для України ця операція стала не лише військовим, а й моральним проривом. Демонстрація можливості вразити одразу 20 об'єктів у глибокому тилу доводить, що ворог більше не контролює власну територію. Це посилює деморалізацію серед Військ і підриває довіру населення до командування. Паралізована логістика означає зрив планів наступальних дій на фронті, а величезні людські втрати серед особового складу позбавляють армію кваліфікованих кадрів. Що ж, ця атака має потрійний ефект. Тактично виведено з ладу авіабази, склади і казарми, що зменшує бойову здатність противника. Стратегічно зруйнована ілюзія безпеки в тилу, що змушує російське командування витрачати ресурси на охорону власної території замість посилення фронту. Політично це удар по престижу влади, яка обіцяла в лапках захист і в лапках стабільність, але не змогла гарантувати навіть елементарної безпеки для своїх військових і цивільних. Для України це перемога, яка зміцнює міжнародну підтримку та доводить ефективність сучасних далекобійних засобів ураження. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.